З книги Філіпа Янсі «Чому? Питання, що з нами завжди». Одного разу Джон Ортберг допомагав проводити опитування на тему духовного формування, під час якого тисячам людей ставили запитання: коли ви найбільше зростали духовно і що сприяло тому зростанню? З'ясувавши головний чинник, він був здивований. Люди вказували не пастирське повчання, не підтримку в малій групі, богослужіння чи книжки з богослов'я, а згадували про страждання. Вони говорили, що в періоди втрати, болю і кризи зростали більше, ніж у будь-який інший час. Ми віднаходимо приховану цінність страждань лише через самі страждання, не як частину Божого первісного чи найвищого задуму для нас, а як цілющу трансформацію, що триває в часи випробовувань.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.